Вітаю вас на п'ятому каналі «Події Чернівців та області» 7 жовтня в інформаційній передачі «Місцевий час» в студії Майя Гуменна. Виборчі списки кандидатів у депутати у Чернівцях та області якісно не змінились. Про це заявив представник обласної громадської організації Комітету виборців Ігор Баб'юк. Експерти дослідили списки за різними критеріями і визначили, партії дотримались не всіх порад до складання списків. Фахівці додали, тих, на появу кого чекали, у переліку кандидатів майже немає.
Того, що все ж таки сподіваються на професійних політиків, на професійних службовців державних, да, їх відповідно більше, професійних якихось працівників там, медицини, культури їх більше. Але саме до тих, до кого апелювали політичні партії, а саме до громадських діячів, да, до представників ЗМІ, там, до волонтерів, до ветеранів АТО там, і тому подібне, то їх, на жаль, дуже мало.
Також експерти визначили округ із найменшою кількістю кандидатів, їх семеро, та з найбільшою тут за перемогу доведеться поборотись 14 висуванцям. Також знайшли так званий жіночий округ, четвертий, де з 17 кандидатів 11 жінок. Щодо співвідношення ж кількості жінок та чоловіків у партіях, то гендерної рівності дотримались не усі. У шістьох партіях їх кількість не дотягує до визначених законодавством 30%. Все про вибори і без жодної реклами. Чернівецька міська виборча комісія цьогоріч уперше оприлюднює таку інформацію через соціальні мережі. Раніше для цього використовували інформаційний стенд. Завдяки нововведенню значно більше людей зможе ознайомитися з інформацією і до того ж значно швидше. Представники міської виборчої комісії кажуть, поки що поширюють таку інформацію у мережі Facebook, проте вже працюють над створенням спеціального сайту. Запустити його планують до кінця тижня.
Підстави, на основі яких комісія. Вся інформація, яка стосується роботи виборчої комісії, суб'єктів висування, подання, особливостей виборчого законодавства, тобто все, що стосується виборів, і загалом інформація, яка стосується виборів в місті Chernivtsi, буде знаходитись на цьому сайті.
Попри нововведення, усі інші можливі способи оприлюднення інформації використовуватимуть і надалі,
Подає документи, вона повинна мати на це право бути громадянином.
А по партіям так само це вже був.
запевнив Сергій Бостан.
Деяка інформація оприлюднюється на сайті міської ради, в комунальній газеті Chernivtsi. Однак, я думаю, що додатково, чим більше інформаційних ресурсів, тим більше людей і зможе ознайомитися з інформацією. Зараз вже на завершальній стадії у нас знаходиться робота над сайтом комісії. Ми сподіваємося, що, можливо, навіть до кінця цього тижня він вже почне працювати.
Колишній секретар міської ради Віталій Михайлішин під час прес-конференції повідомив журналістам, що балотуватиметься у мери. Цього разу він ітиме від політичної партії «Рідне місто».
На мою думку, що всім тут потрібно. Кошти залишаються, 40% коштів залишаються, а не літати чартерами.
Екс-секретар міської ради розповів про переваги політичної сили, яку представляє, і висловив критику щодо роботи представників провладних партій.
А де ж соціальна справедливість?
Сучасні відеокамери, фотоапарати, диктофони та потужні комп'ютери – усе це отримала кафедра журналістики Чернівецького національного університету у співпраці з німецькими колегами. Про якість навчання до і після технічного оновлення розповість Олександра Агієва.
Кафедра журналістики ЧНУ існує 9 років. Увесь цей час навіть практичні дисципліни викладалися лише теоретичним курсом. Викладачі та студенти позичали чи приносили на пари власну техніку. Та 3 роки тому вона розпочала співпрацю у проєкті із Баварським університетом Пассау, кошторис якого становив 1 250 000 євро.
Робота в проєкті дала нам краще технічне забезпечення, апаратура, яка коштує дуже дорого, і ми не змогли б її просто закупити в Україні. Ну і нам дало певний досвід, оскільки ми виїжджали за кордон, навчалися на тренінгах і семінарах.
Є університети колеги в Румунії, в Америці, я не знаю, настільну Біблію можна буде або скачати в Прадо, я не знаю.
Активну участь у проєкті брав викладач кафедри Роман Пазюк. Каже, проєкт змінив погляди на журналістську освіту. Тепер кількість теоретичних предметів намагаються зменшити і додати якомога більше практики.
Я знаю, що в Україну ми завезли однієї книги. Їздили навчатися якісної журналістики, викладали у нас німецькі журналісти, практики, теоретики журналістики, і заняття були зовсім різні. Тобто це тепер так ми структуризуємо навчання на нашій кафедрі. Ми не розказуємо, що треба нажати кнопку, не знати де, не знати яку і так далі. Ми кажемо, візьміть фотоапарат, я вам це все покажу, ідіть і фотографуйте.
Студентка Тетяна почала навчатись на старті проєкту. Кафедрі журналістики пообіцяли найновіше обладнання – відеокамери, фотоапарати, диктофони, спеціальний принтер для друку та 5 комп'ютерів Apple iMac. Коли техніка надійшла, стверджує дівчина, навчання стало легшим та продуктивнішим.
Студентам, в яких зараз є можливість використовувати цю техніку, звісно, краще, тому що не треба тижнями чекати якогось фотоапарату, який йде до тебе в руки, чи знаходити свій фотоапарат, шукати, а відразу пробувати. І є можливість пробувати і робити більше, ніж тоді, коли немає цієї можливості.
Проєкт незабаром завершується, та результатів учасники досягли чимало. Розпочали інтенсивну співпрацю з різними університетами-учасниками проєкту, провели 2 літні школи журналістики для студентів та навіть видали 4 спеціалізовані книжки, яким в Україні аналогів немає. Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Всесвітньо відомого архітектора-новатора, який народився у Чернівцях, Фрідріха Кізлера, вшанували меморіальною дошкою. Її встановили на будинку, де жив архітектор по вулиці Заньковецької. Ініціатори кажуть, до цього йшли 10 років. Він народився у Чернівцях наприкінці 19 століття, емігрував до Сполучених Штатів, працював у європейських столицях. Споруда храму книги в Єрусалимі – проект чернівецького архітектора Фрідріха Кізлера. Цьогоріч до 125-ї річниці від його народження він повернувся до свого дому. У Чернівцях відкрили меморіальну дошку на честь Фрідріха Кізлера.
Увічнимо пам'ять людини за її внесок в світову цивілізацію, людську цивілізацію. До того ми йшли 10 років. Основна проблема – просто народ не знав того героя.
An Friedrich Kiesel, seinem Werk und seinen Theorien, seiner Architektur, seiner Kunst ist ein sehr großer Geist.
Фрідріх Кізлер – це всесвітньо відома особистість. Це людина, яка була відома не лише в галузі архітектури, а й мистецтва, дизайну.
Er hat sich nicht nur beschränkt auf die Architektur, er hat sich mit Theater, Design, Mode, Film.
Недаремно він народився тут. Він займався не лише архітектурою і театральним мистецтвом, а й залучався до створення фільмів.
3 місяці меморіальну дошку Кізлера із каменю, латуні та бронзи створював львівський архітектор Андрій Дацько. Він каже, хотів передати дух 30-х років минулого сторіччя, розквіт кар'єри Кізлера, новаторські ідеї якого досі використовують сучасні архітектори.
Дуже цікава річ. Особистість Кізлера є така непересічна в історії взагалі архітектури, дизайну. Дуже цікава особа, дуже багато таких новаторських ідей передав. Ну і саме місто Chernivtsi, воно не даремно, він звідси пішов, народився. Вона надихає, дійсно, якесь створює таку ауру дуже цікаву.
Тепер городяни знатимуть, хто жив у домі на вулиці Марії Заньковецької, 7. Поки невідомим широкому загалові залишається те, що в будинку навпроти Фрідріха Кізлера жив маестро Йозеф Шмідт, що співав у берлінській, віденській та брюссельській операх, гастролював по усьому світові, а народився у Давиденах Сторожинецького району. Майя Гуменна, Іван Чижик. Місцевий час. Пристрій, який переробляє гілки на скалки для опалення, дерев'яний декор для помешкань та меблі. 18-ту виставку «Бук дерев. Меблі опалення 2015» відкрила Чернівецька торгово-промислова палата. У спортивній школі, що на вулиці Героїв Майдану, свою продукцію виставили 35 підприємств та організацій Буковини та інших областей, Харкова та Вінниці. Привезли підприємці вироби із дерева, прилади для альтернативних джерел опалення.
Те, що лишається в лісі, можна подрібнювати і це вже використовувати для опалення в піролізних котлах чи в інших процесах.
Лісові господарства Чернівецької області представили продукцію власної переробки – штахетники, підлогову дошку, а також декоративні рослини, які самі вирощують. Ціни, кажуть, дешевші на 30%, ніж у приватників. Виставка триватиме 3 дні до 9 жовтня. 16 золотих, 8 срібних і 1 бронзова медалі. В результаті друге загальнокомандне місце. Так, каратисти Чернівецького клубу «Тай-сен» боролись за перемогу на турнірі в Румунії.
Ігор Столока займається карате вже понад 6 років. Хлопець – неодноразовий переможець всеукраїнських та міжнародних змагань. Та турнір в Румунії для нього відрізнявся від інших.
Велика конкуренція була, багато нових людей. Я ще більше став уверений в собі. Ще ніколи не привозив дві медалі, а тут зразу три. Я був дуже задоволений, багато радості мене переповняло.
Дев'ятирічний Артем теж втішений своїм виступом. Він вперше поїхав на міжнародні змагання і виборов золото.
Дуже емоції великі були. Я просто пригав від радості.
А от Артем Ілько привіз срібну медаль. Та хлопець не засмучується. Обіцяє тренуватись, щоб наступного разу вибороти золото.
Я буду старанно тренуватись, І думаю, що стану ще лучшим переможцем.
Тренер команди Євген Мотовилін зазначає, тренування перед змаганнями були інтенсивними, адже кожен хотів досягнути високих результатів. Євген вважає, усе вдалося.
Задоволений, чому? Тому що це був старт, і серед такої великої кількості команд, які були представлені більшою кількістю спортсменів, то, в принципі, мене радує, що діти виходили на бій налаштованими і виграли майже кожен в своїй категорії виграв перше місце.
Змагались за першість 56 команд із 6 країн. Україну представляв лише один клуб із Чернівців. До нього увійшло 15 спортсменів віком від 12 до 15 років. Разом вони виграли 25 медалей і вибороли друге місце у загальнокомандному заліку. Олександра Агієва, Іван Чижик. Місцевий час.
Це всі новини. Заходьте на наш сайт icc.cv.ua та дізнавайтесь більше інформації. Побачимось на п'ятому. Тримайтесь.